Премьер-министр Агостіно Андрей.
Будь добрым в жизни.
Ти так хочеш піти далі, залишити на потім всю свою скандальність і відкриваєш барі дикі, дикі танці. Не треба слів, я з розуму злетів, від тебе я в справі. Я знаю, як складно буває. Я тут, тож забудь за все, музика грає. Нас відриває від тисячі зайвих облич. Я бачу лиш нас двох, мене позич. Я програю ці фальшиві ноти, і ти не проти, тілом робим дивні повороти. Два ідіоти. Я програю ці фальшиві ноти, і ти не проти, тілом робим дивні повороти. Два ідіоти. Я програю, ловим смак наших очах.